Я всіх вітаю на моєму каналі, мене звуть Катя, і сьогодні мова піде про детектив Агати Крісті під назвою «Вечірка на Хеллоуін». Ця книжка з циклу романів про легендарного іконічного детектива Еркюля Пуаро. Це не досить відома книжка в авторки, і, в принципі, я навіть про неї б і не знала, якби не нещодавна екранізація «Привиди Венеції», в основу якої якраз і ліг сюжет цієї книжки. Мені дуже хотілося подивитися фільм, і, звичайно, я не могла це зробити, доки не прочитаю перше джерело. Того, що мені не хотілося, щоб сталося так, як з іншими двома відомими творами Агати Крісті «Вбивство в Східному експресі» та «Смерть на Нилі», де я спочатку подивилася фільм, а потім на книжки вже якось і не тягне, бо я вже знаю, хто вбивця. І так, хоча самі по собі історії цікаві, але для мене важливо ще розгадувати загадку. І хоч я майже <laughs> ніколи не вгадую, хто вбивця, але сама суть. Тож я відклала всі свої інші книжки і прийнялася за читання «Вечірки на Хеллоуін». На просторах інтернету побутує думка, що це не найсильніша книжка в авторки, але, на мою думку, ця книжка явно недооцінена, і для мене за рівнем цікавості вона знаходиться у перших рядах. Якщо вам цікаво про неї послухати, то в такому разі давайте розпочинати. Сюжет неймовірно інтригуючий. В маленькому містечку на тематичному дитячому святі, присвяченому Хеллоуіну, з конкурсами, з розвагами, вмирає тринадцятирічна дівчинка, а сам її знаходять втопленою у відрі з яблуками. Цікаво те, що за день до того, на приготуваннях до свята, вона голосно заявила, що на власні очі бачила вбивство. Багато хто в це не повірив, адже серед присутніх була письменниця, авторка детективів і, можливо, дівчинка просто хотіла справити на неї враження. До того ж, сама дівчинка особливо чесністю не вирізнялася. Однак хтось все ж таки занепокоївся, почувши про це. І ось дівчинки вже немає в живих. Хтось все ж таки змусив її замовкнути. І саме цю головоломку й доведеться розслідувати Пуаро, збираючи пазл за пазлом. Вбивство дівчинки викликає багато питань, формує ланцюжок подій, які призвели до цього, і таємниці минулого будуть розкриті. Пуаро застосовує всі свої сірі клітиночки і, звісно, успішно розкриває цю справу. Тим паче, вбивство тут не одне, і у нього є своя жахлива передісторія. Кожна гілка в цьому розслідуванні має своє значення. Ця книжка дуже атмосферна, вона з осінньою естетикою і ідеально підходить для затишних осінніх вечорів.
Дивно, що вона не настільки відома, як інші книжки Агати Крісті, бо читати дійсно цікаво і неможливо відірватися. Тепер, звісно, хочеться сказати декілька слів щодо фільму «Привиди Венеції». Тут можна виділити три основні пункти. Це відомі актори, вражаючі кадри Венеції і якісний відеоряд. Сюжет фільму майже не відповідає сюжету книги. Деяких персонажів додали, деякі навпаки відсутні. Але це не робить, на мою думку, фільм гіршим, просто він трохи інакший. Точніше, всі основні моменти з книги зберігаються, але вони представлені трохи під іншим ракурсом. І, звісно, в цьому фільмі Пуаро буде доводити, що ніяких привидів не існує, і всьому цьому є раціональне пояснення. І це людина-вбивця. Єдине, на мою думку, в фільмі трохи слабуватий мотив для скоєння злочину. Все ж таки в книзі він більш суттєвий і обґрунтований. Я дуже зраділа виходу фільму, бо якраз головою поринула в розслідування Пуаро. Якраз знаходжуся в його всесвіті. Як каже мій чоловік, в книгах Агати Крісті є два крутих персонажа. Це, власне, сам Пуаро, який завдяки своїй логіці, дедукції та геніальному розуму розплутує клубок злочинів. І, власне, сам вбивця, який цей клубок намотав. Бо це все спланувати, виміряти, розрахувати – це ж треба неабиякі розумові здібності мати. Це як у Шерлока Холмса був свій Моріарті. Я от просто думаю, це наскільки багата уява мала бути в Агати Крісті, яка фантазія, що вона створила просто безліч непередбачуваних, неперевершених історій з цікавезними, унікальними сюжетами. Якщо вам сподобалось моє відео, то, будь ласка, підтримайте його коментарем, лайками, підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей в моїх нових відеооглядах.